1 травня в Палаці учнівської молоді зібрався той контингент людей, який, відверто кажучи, мало хто сприймає, а тим більше любить. Це так звані неформали або прихильники нестандартної важкої музики. Привід зібратись був серйозний. Відбірковий тур фестивалю альтернативної музики інший вимір. Проводився він як технічний відбір гуртів, тому не мав би перетворюватись на концерт. Але, як пояснили організатори, молодим гуртам з інших міст було б накладно приїжджати за свої гроші лише для того, щоб заграти для журі дві пісні. Перегляди без публіки можуть собі дозволити фестивалі з ім'ям. Інший вимір робить лише другий крок, тому має чимось зацікавлювати та залучати нових учасників. З іншого боку, організатори прониклись розумінням та любов'ю до луцької молоді. Мовляв, немає що робити у нашому місті, справді цікавим та неординарним людям. Немає жодного закладу, де можна послухати якісну важку музику, а вже тим більше потанцювати і пограти. Найгірша ситуація склалась із вітчизняними гуртами. Концерти за їх участю здебільшого проводяться на дуже низькому рівні, починаючи від світла та звуку, закінчуючи організаційними моментами та рекламою. Інший вимір спроба зламати стереотипи, складені роками щодо таких заходів. Наскільки ця спроба є вдалою, судити ще рано? Можна підсумувати та проаналізувати результати відбіркового туру і спробувати спрогнозувати недалеке майбутнє фестивалю. Отож, в рамках відбіркового туру, 21 травня, на сцену вийшло 19 виконавців, 14 гуртів виборювали право брати участь у гала-концерті та записі диску інший вимір. Поза конкурсом публіку радували гурти княжиград Діялев та МД. Хто на передньому плані, а хто ні? То факти на лице, щоб бути вище всіх, треба бути Богом. Там за рогом стоїть Кандора, на тому ж місці, що і вчора. Велий басар завтра на хаті він забирає свій товар. Гроші ouais, у кишені, в кишени, в кишени, в пушка біля скроні все життя верядучи, маяк у страшному сі. Дві сотні баксів, де в, в колоці, і поспети вираз в, в на його лиці. Я в ДЛФ сьогодні тут вітає всіх. Ділеф, це наче шахматна дошка, сьогодні чорна кітка. Не може швиходу, чому я все кажу, домощо мертва душа у мене. Погане добрий це одвічна, сьома істина. Роби, зикою, висунки, цьому змалівани боріком. Потрійна критика, доля на чежах, матна дошка. Справді вибуховим відкриттям фестивалю стала загадкова та чарівна дівчина, яка представилась не менш загадково, аномалія. Конкурсні виступи стали не лише гарною нагодою для луцьких гуртів продемонструвати свою творчість на багаточисільну публіку, а й відпочинком для вуг тої ж публіки. Відпочинок і справді був потрібен, адже 4,5 години зі сцени лунав потужний нью-метал та ще щось, що не можна віднести до жодного зі стилів. А поза конкурсом виступали лише ті гурти, які не відповідали стилю або відмовлялись виконувати пісні рідною українською мовою. pidar ye mo обирало безперечно компетентне та незалежне журі. Андрій Самойло, гітарист гурту Тартак Олексій Сагамонов, редактор журналу Екстрім, Борис Гінжук, продюсер гурту Подержесіма, Сергій Ткачук, ведучий «Радіо «Луцьк», відомий МСІ та голова журі Володимир Камінський. При оцінюванні враховувались найрізноманітніші критерії: самобутність музики, сценічний образ виконавців, поводження з технікою, тобто все, що включає в себе формула успіху. Адже одним із завдань фестивалю є допомогти молодим виконавцям зробити перші кроки до професійної сцени. Із 14 конкурсів учасників було вибрано лише 7 переможців. Далі знайомимось з ними ближче. <му> Улюбленцями публіки можна сміливо назвати гурт Натурали з Миколаєва. Незабаром хлопці приїдуть до Луцька знову для виступу на галеконцерті іншого виміру. А поки що пропонуємо згадати або пізнати. Сані дуже моці, доволожуть йому корні. Вони грають свої ролі, місці в лісі і у полі. Ти бачив їх доволі, за кутюр волі. маючи власних зумов, зачинили на замов. власні смаки, почуття. Власних біоризів керує мода, неначе всі одна породи. Не вже такі слова, як стиль, залишилися в коморі. Всяки ви від мене відійшли, боліки від цієї хвороби. Ще не було при нічого чуть на наготово бути схожими За чисками, пиками, от якого можна Ми дрімаємо все це у міську і за спини Але й так жити якщо не можна все змінити Залишайся собою Навіть якщо це не можна, тривай зі спин Поважце на природі Чимазіна буває епідемія селенського розмаху, Мода розвивається, стиль задає гра. Люди, оу, що з нами зробили, розібрали, наче з ним не І від шулин напихали на мого дому всілякого формату. Так робити можна, а так уже за нас автомобілі, одяг, песика, породу давно не обираємо, за нас все робить мода Це вистачить на бридва, мене все це дістало, паління, шмаління, приясу і так далі. Не хочу жити в місті. Не такий людство, сто ти процвітає мода, На пасиве самогуб Не де добре бути кимось, але не з собою, ти немає різниці. Між нами і тобою. Де люди роблять те, що наказали їм з екрану Супермодні ведучі, супермодна ігрогра Хочеш зробити заяву. У всьому людському роду, що нема, не краси. Я спинить твою воду, зупиніть це, але нова боні справа уже лавок. Ха рано залишиться, усе лише на віро. На музика не менш оригінальний зовнішній вигляд. Так можна охарактеризувати гурт Ньютон щопу у заявці на фестиваль хлопці характеризували свій стиль як русинська альтернатива. Луцькому слухачу було цікаво дізнатись, що воно таке. завжди із теплотою приймала гурт софт з Ковеля. Не виключенням був інший вимір минулого року. Але за рік хлопці трохи змінили свій склад. До команди приєднався вокаліст Роман. Змінилась і музика гурту пропонуємо оцінити. Забиває сама. Одський гурт Слід нещодавно побував у молодіжному каналі в якості гостей. Приємно, що сьогодні ми представляємо команду як фіналістів іншого виміру. Публіку та журі просто вразила потужна позитивна енергетика музики сліду. Ураличани! До сімки фіналістів увійшло два гурти зі Львова. Команду Анна важко з кимось сплутати. Яскрава зовнішність учасників, цікава музика і суперпотужний голос вокаліста не дає їм загубитись серед інших команд. Гурт Верховна Зрада теж зі Львова. Охарактеризувати його можна приблизно так. Весело-депресивна музика, епатажний вокаліст Лаврін, заполітизовані тексти пісень. Все це в поєднанні з професіоналізмом і забезпечило гурту дуже високі оцінки жюрі.

А я підтримую в акварибі, яке замерзає навіть не сигуля Девиця ушивать, бегає по хаті котах, майжа, є пасі біга біл, поварше вчора, ла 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 до школи, ла ла це ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла світ! Лаляля ла ла ла-ла-ла-ла-ла-ла. yeah Конкурс Інший вимір не передбачав переможців та переможених і мав на меті відібрати сім фіналістів для подальшої співпраці. Але в процесі оцінювання жюрі автоматично визначили кращого з кращих. Цей гурт виконуватиме роль хедлайнера на гала-концерті. Отож, оплески сьомому фіналісту команді з Луцька «Зайвий рух. На концерті хлопці представили до уваги публіки свою нову пісню. Тепер ми представляємо її вам. Шибок глузують над нами, мої старі, незагроєні рани, та є безпецте спалене Жовте листя, моє крила, моя сила, якщо я смиплю, що буде з вами. Залиш на мене, своє сняти, залиш на мене, своє зляде, залиш на мене, своє сняти, я пішов, так пішок, не десяти. Слід самотності в серці, слід самотності в серці. Не можеш хотіти просто води. Далі, повільно перетворюючись, на пісок. Залиша мені все є сліди. Завершили смак чотиригодинного звукового Вінгрету гості фестивалю. Про виступ гурту ГОДО зі Львова сказати щось досить важко. Творчість побудована на емоціях, спів і гра – суцільна медитація. Подорож туди, де бувають музиканти з Годо, але не розповідають, а скоріше дають відчути разом з ними. Справжні професіонали квадроджесіма, для яких музика є в певній мірі роботою, були просто вражені луцьком, людьми, публікою фестивалю. Тому грали, відривались та отримували задоволення від власного виступу. І залюбки збирали бурхливі оплески шанувальників. Далі, я думаю, доцільно було б поговорити про луцьку публіку, адже сказати справді є що. <му> Проблема виховання публіки нашого міста стає гострішою ніж завжди. Чомусь, коли молоді лучани потрапляють на концерти або масові заходи, вони здебільшого намагаються зробити дві речі: вжити якнайбільше спиртного і насмітити. Численні прохання ведучих дотримуватись чистоти, ніби ще більше розпалювали оглядачів іншого виміру, бажання кинути свою пачку з під чіпсів поза смітником. Отож, постає питання, для чого молоді такого типу концерти? А можливо, вони й зовсім не потрібні, адже навіть ті, хто жалілись на провінційність нашого міста і мали б дуже чекати концерту, приходили до дверей, дізнавались вартість квитка і йшли пити пиво. Але з іншого боку інший вимір потрібен, щоб Луцькій молоді було про що поговорити цілий рік. Так, маю на увазі чутки. Кожен концерт у Луцьку обростає міфами і легендами. І чомусь та людина, яка не була на концерті або не дочекалась його закінчення, знає про організаторів і гурти більше, ніж інші, і тільки погане. Звідки він пояснити не може або посилається на власну інтуїцію? Найбожевільніша чутка про інший вимір, створена одним із таких вдячних глядачів, це те, що гурти платили організаторам за перемогу. Що ж, організатори тільки можуть подякувати за таку інформацію, адже за перемогу учасники платять лише на дуже престижних конкурсах. Сподіваюсь, колись у Луцьку буде такий, питання тільки коли.